Всім привіт! Іду до свого ставка, подивитися, що там, як там. Як ви знаєте, нам вода тече, рибі кислород надається. І підняв берег, та й хочу подивитися, чи нічого не затопило. Та й іду та й думаю зайти подивитися, що тут коло дамби твориться. Зараз підемо подивимося, шумить вода. Так. Подивився, що тут. Вода тече, це ставок не спускається, а воду просто переганяють. Спускають там другі ставки, а цей ставок переганяє. Тут вже викосив. Викосили тут вже, що чистенько буде. Йду сюди го подивитися, що тут твориться. Чого риба тікає ось. Вона, видно, вже привикла, чує, що я йду та й тікає. Так. Ось я берег так підняв вище, щоб можна було воду піднімати вище. Щось ходить, бачиш? Тут в цьому ставку занадилася видра. Хто знає, як ізбавитися, якусь ловушку чи ще щось. Бо занадилася і краде рибу виносить. Я воду включив, щоб спускалася трошки вчора. Подивимося, що тут. Почистити сітку треба. Ось отут таке. Все, що можна.
Все, що можна, поналіпало сюди. Треба почистити, а то забивається і вода піднімається дуже високо. Почистив уже. Ось де зі мною песик, Боня. Зійдемо, подивимося, що тут. Водичка так не, нехило тече. Тут аж всі очерети трясуться. Так. Вилазити, а то ще булькну. Занадилася видра тут. Все ловить. Ловить рибу, бо видно, тут риба є така крупненька. Видно то, що я коли проходжу, такого ось зараз роблю, щоб було видно, якщо вона ходить. Ось я тут цими стежками, то буде затоптане. Це ми ходили, це не видра, носили землю. До тута, тута. Видра працює повним ходом. Іде звідти десь сюди. Ой, ого, тако сюдою теж ходить. Тако я затопчу до. Такого цього хочу підняти травою, якщо вона буде йти, вона його затолоче. Чайки спати вже летять. Так. Тут видра не ходить, але тут, он, дивіться, яка луска є. Щас вам її знайду ось. Рибу як таскає. Щас воно сфокусується.
Така луска. Це Короповська луска. І Карасьовська є. Ми були знайшли тут з цими. Ходили з другом та й знайшли були цілі кишки від риби. Воно воно сюди ходить. Туди ходить воно. Це ми звідси землю брали. А зараз вам покажу, звідки ми пісок ще брали. Ми землю, пісок брали. Воно звідси ми брали пісок. Там дирку теж якийсь, якийсь заєць чи що копав дирку, та й ми її розкопали, трохи подивились, що там. Все вроді би нормально. Жук-гнойовик. Який кольором красивий. Щось він таке цікаве, цей жук. Катає гамно, наверно. Тут вода вчора була аж ось по цього. То я її трошки спустив. Воно подивіться, які сліди. Тут сліди, тут. А зараз покажу тут коло фонтана. Тоже ходить. Зараз, якщо я знайду, я покажу. Вон так водичка тече, тут немає слідів. Але вона туди ходить, бо вона там все витоптала. Йдемте тут подивимося. Риба є, бо он доїсть. Так, зараз я вам покажу її сліди. Щось тут її не ви... їх не видно. Вон до тут є один. Вон до тут два. І, напевно, їх вже затоптали. Але є слід такий, як у собаки, і ще такі когті великі в землю впихалися.
Я не знаю, що це таке робити. Спустити його, подивитися, що тут ще лишилося від цієї видри. Чи вже, чи вже вона все виловила. Ще не знаю, що робити. От перше вона ходила, ця видра, сюдогою. Там сліди повинні бути. Сюдою ходила. Он до такого вона ходила. Сюдогою, звідси і туди. Цей ставок спускають, але не спускається, тому що там великий рівень води піднявся. Це я ще он на от стільки підняв берег. От стільки я ще підняв берег. Може, на от стільки я ще підняв. Ось я ще, може, на от стільки ось до підняв я берег. Це кладку я тут зробив. Я знімав наче про нього. Що я звідси корма рибі видавав. Вон тут зараз я вам покажу пузирі, які риба їсть. Вон. Бульбашки вона їсть, риба є, але не в великому кількості, як було. Видра трохи виловлює. Будемо спускати і дивитися. Або осінню ще спустимо, може ще й зимою, або спустимо аж на весну. Вон чайка полетіла. Вітер сильний, та й не може. Не знаю, що це таке робити. Спустити його щас чи спустити його аж весною. Тут я теж колись брав землю, піднімав берег. Отаке коротеньке відео. Ну як коротеньке, нормальне відео ще. Всім пока.